Ви спитаєте, чого ми далі плитку не вложували, а вклали її тут? А це все того, що ми заздалегідь зробили розкладочку плиточки. І щоб завжди у нас була максимальна якість, ми її розклали таким чином, щоб тут не було у нас ніяких маленьких кусочків. І це призвело до того, що ми в цій частині з цілої плиточки вріжемо менший розмір. Бо якби ми взяли її на 30, у нас би там вийшов би кусочок 2 см. І негарна була би гешечка. Ну так ми тоді спланували, щоб тут не було гешок. Коридорчик у нас був максимально відцентрований, але пожертвували розміром однієї плитки. Можемо зробити з двох плиток, щоб не так сильно кидалося в очі. Але там відрізається 2 см приблизно, то я думаю, що буде чудово. Отаким чином робиться розкладка. Не просто так взяли собі центральну лінію і валим. Ні, ми все заздалегідь продумували, в цій частині також врізалися, бо в нас плиточка виходила от сюди. Все робиться для того, щоб зробити красоту по швах і мінімізувати оці гешки. Без них, звісно, нікуди не дінешся, але робимо так. <clears throat> Так що такий лайфхак. Перед тим, як класти плитку, треба думати головою, якщо голова є на плечах. Поки є у нас голова на плечах, то ми робимо красиво.